Усім привіт! Хотів показати, як я готую домашній квас у себе вдома. Купую хліб. Цього разу на заквасці купив якийсь німецький хліб. Він такий був великий. Роблю такі сухарі. Сушу у духовці, щоб він такий був темненький, такого темного кольору, як цей. Це в мене вийде на два рази квас. Це пів хліба тут і тут пів хліба вже готового. Далі родзинки. Така велика пачка. Такі коричневі родзинки. Хороші, їх продають в Суперсторі багато де. Ну і цукор. Далі додаю сюди сухарики, десь отак, сухарів. В літровій банці в мене є закваска з тамтого квасу. Це хліб я просто лишаю, заливаю його водою і лишаю собі на наступний раз. Добавляю ту літрову банку цього хліба, вже заквашеного, і сухарів вже готових, таких як я показував. Тоді додаю таку жменьку родзинок і додаю 2 стакана цукру. Але це вже даєте на свій смак. Виходить воно мені десь отак. Заливаю я його водою, простою з крана, фільтровану воду. Я фільтрую її в фільтрі. Заливаю ось так, не повний, заливаю і ставлю на сутку, закриваю кришкою на саму верхню полку, де є в хаті, щоб було найтепліше. Через сутку він починає вже такі бульбашки давати і хліб підскакує догори. Тоді я беру, знімаю, доливаю води, як ви бачите зараз, майже до кінця. Не доливайте до кінця, бо він буде кипіти. Якщо дасте більше води, воно просто буде перетікати і чуть-чуть сюди підтікати, і буде вам капати, і буде все липке. І все. Тоді я закриваю кришкою це все діло. І чекаємо один день, дивимося, що відбувається. Пробуємо на смак. Це залежно в кого яка температура вдома. Деколи хватає літо, мені хватало 2 дні і все, і квас готовий. Зараз я чекаю 3 дні, можна 2 вже пробувати, він нормальний. Так що, якщо комусь сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємося на канал, тиснемо дзвіночок, я буду далі знімати дуже цікаве відео для вас. Всім дякую за перегляд, всім пока.